Палаючі багатоповерхівки і людина під завалами. Про наслідки атаки на столицю та Київщину розповім у ТСН просто зараз. Уже більше 9 годин триває комбінована атака на Україну. Ворог запускає хвилями балістику, крилаті ракети, кинджали і сотні БПЛА. Росіяни сьогодні кинули все, що накопичували останніми днями. Від ночі під масованим ударом і Київ. На тепер відомо про 11 потерпілих, зокрема 16-річного хлопця, 8 людей госпіталізовано. В області поранило водія вантажівки, який саме їхав під час обстрілу, він у лікарні. Також на Київщині внаслідок обстрілу та руйнувань під завалами перебуває одна людина. Перші повітряні цілі з'явилися в українському повітряному просторі по першій ночі. Сили ППО одночасно відбивалися від крилатих ракет та кинджалів. Ворог знову цілив об'єкти енергетики в окремих районах Києва, перебої зі світлом та водою. Майже третина столиці без опалення. Наразі відомо про пошкодження та пожежі на промислових підприємствах та цивільних об'єктах у 7 локаціях. Є влучання ворожих шахедів у багатоповерхівки в Дарницькому районі столиці. У соцмережах з'явилося відео, як БПЛА влетів у 24-поверховий будинок. Людей звідти евакуювали. Горять і приватні будинки. Падіння уламків шахедів зафіксовано в Оболонському, Голосіївському, Солом'янському та Дніпровському районах столиці. В останньому під завалами може бути людина. Там шахед влучив у 18-поверхівку. Тривають пошуково-рятувальні роботи. Повітряна атака триває. Тож закликаємо до відбою перебувати у безпечному місці. Через атаку на енергооб'єкти столиці у Києві запровадили екстрені відключення світла. Оновлені графіки з'явилися на сайті ДТЕК. Окрім столиці, графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності сьогодні будуть діяти у більшості регіонів країни.